На часі інформаційний випуск Южненських новин. Вітаю у студії. Для вас працює Світлана Тарасенко. І на початку короткий анонс. Южниці прийшли урочистою ходою, присвячені другій річниці розстрілу Героїв Небесної Сотні.
Вронити зерно в душу і дітей, і більше всього дорослих, тому що від дорослих зараз багато що залежить. Це дуже важливо.
А тим часом служби міста шукали вибухівку у приміщенні виконкому.
В теперішній час вирішується питання щодо розпочаття кримінального провадження за вказаним фактом та кваліфікація.
Власників нічного клубу «Острів» зобов'язали звільнити самовільно захоплену територію.
Рішенням суду було постановлено, що ПП «Острів» повинна була звільнити самовільно зайняту земельну ділянку.
У зимній вечір творчі южниці зібралися у теплій атмосфері. У Палаці культури «Дружба» пройшов вернісаж мистецтв.
Те, которые пришли сюда, немножко отдохнули душой.
Минуло 2 роки жахливого розстрілу на головному майдані країни. 20 лютого в Україні офіційно оголошено днем трауру. У Южному, як і по всій державі, пройшла урочиста хода, присвячена Героям Небесної Сотні. Лампадки, квіти, молитви та смолоскипи на честь загиблих нагадали усьому місту про ті трагічні події. На заході побував Володимир Курбатов.
Під бій барабанів та патріотичні вигуки сформована колона пішла проспектом Миру. Близько 300 южненців зібралися разом, аби віддати данину пошани героям. 70 смолоскипів майоріли у руках людей, символізуючи вогонь сердець тих, хто загинув у Києві. У супроводі автівки поліції колона пройшла проспектом Григорівського десанту до Української православної церкви Київського патріархату. На її подвір'ї пройшла урочиста частина заходу. Зворушливі вірші та пісні змушували усіх присутніх з болем в серці згадувати події дворічної давності. Представники всіх конфесій спільною молитвою вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні та воїнів АТО та просили у Господа миру для України.
Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай.
Близько 100 лампадок прикрасили висаджені раніше дерева, символ душ героїв. Зі сльозами на очах учасники акції покладали квіти до меморіалу пам'яті Небесної Сотні. Міський голова зазначив, що це буде не єдиний пам'ятник на честь тих, хто віддав своє життя за Україну.
Щоб ми тут на цьому місці збудували пам'ятник дійсний, такий, щоб відповідав ну, Сучасності, скажімо так, як цього бажають сьогодні люди. І в нас на цьому, я думаю, що навіть от тут, де ми зараз знаходимося, на цьому місці є можливість збудувати його. І влада, я думаю, ми бюджетом, коштами поможемо в цьому плані.
Цей захід залишив у присутніх неабиякий відбиток у серці, адже події на Майдані Незалежності вже стали частиною нашої історії і нагадуванням про те, що не має повторюватись.
Результати можна оцінювати по тому, як ми почнемо жити, що змінилося. Я не думаю, що ми готові до якихось великих стрибків, але вронити зерно в душу і дітей, і більше всього дорослих, тому що від дорослих зараз багато що залежить. Це дуже важливо, і мені би хотілося, що вірю, що мало би все бути добре.
Квіти зав'януть, смолоскипи згаснуть, проте пам'ять про загиблих буде жити вічно, а значить, будуть жити і вони.
Під час акції 20 лютого о 17:50 до чергової частини Южненської поліції надійшло повідомлення від оператора 102 міста Одеси. Невідома жінка стверджувала, нібито у приміщенні суду, міськвиконкому та навчально-виховного комплексу імені В'ячеслава Чорновола закладена вибухівка. Спочатку на місце прибула слідчо-оперативна група разом із пожежно-рятувальною службою. При первинному обстеженні вибухівку знайдено не було. Через деякий час приїхали вибухотехніки та кінологічна служба. Обшукавши приміщення міського суду, вибухонебезпечних об'єктів спеціалісти не знайшли. Кінологи, розділившись на дві групи з двома собаками, обшукали міськвиконком та навчальний заклад, що також не дало результатів. Операція тривала декілька годин. Усього у ній взяло участь 25 спеціалістів. За останні 2 роки це перший подібний випадок у нашому місті. Наразі розпочате кримінальне провадження.
В теперішній час вирішується питання щодо розпочаття кримінального провадження за вказаним фактом та кваліфікація. Працівниками оперативних підрозділів надалі буде встановлено номер телефона та абонент, який телефонував, і згідно чинного законодавства будуть прийняті заходи впливу.
Правоохоронці не виключають, що цей дзвінок може бути пов'язаний із смолоскипною ходою, яка проходила того ж дня.
Зараз зарано казати щодо прив'язки до якогось факту, але сьогодні о 17:45 було в місті Южному проведено громадський захід. Це смолоскипна хода. Я думаю, що це якось пов'язано з Днем пам'яті.
Минулого тижня в актовій залі міськвиконкому пройшло чергове засідання Координаційної ради з розвитку туризму, туристичної інфраструктури та раціонального використання природно-рекреаційних ресурсів. Присутні розглянули виконання програми розвитку туризму в місті до 2020 року та концепцію розвитку морського узбережжя з будівництвом міжнародного ділового центру в Южному. Детальніше у наступному сюжеті.
Координаційна рада з розвитку туризму зібрала за одним столом не лише спеціалістів, які багато років працюють у сфері туристичного бізнесу та розвитку інфраструктури, а й потенційних інвесторів, які могли вкласти кошти у масштабний проект «Південна гавань». За прогнозами фахівців, наше місто має всі необхідні умови для того, щоб стати одним з привабливих для інвестицій, ділових та туристичних центрів півдня Одещини.
Були присутні представники двох країн, які сьогодні плідно співпрацюють з містом Южним. Це і наше місто-побратим Кьорміт з Угорщини, і сьогодні в нас вже надійшли пропозиції по співпраці з Узбекистаном, і сьогодні там активно шукають нам побратими. Тому є певні напрацювання щодо розвитку бізнесу в місті Южному, об'єктів інфраструктури і реалізації того великого проєкту, який ми називаємо «Морська марина». А це все в комплексі розглядається як облаштування нашої прибережної зони.
Вже близько року архітектурне бюро Юрія Серьогіна спільно з компанією «Екоінвест» та «Будаінвест» працюють над унікальним проєктом комплексу розвитку морського узбережжя на меті будівництва ділового курорту міжнародного класу з високим рівнем сервісу.
Превратить город Южный в курорт, международный курорт высокого уровня, где могли бы деловые люди, политики со всего мира собраться без галстуков и по образу Давоса, там зимний отдых, а здесь летний. Вот. Хотелось бы такого добиться. Это, конечно, очень высокая задача.
Присутнім було презентовано архітектурні розробки інвестиційного проєкту. Він передбачає будівництво яхт-клубу, конгрес-холу на сучасного готелю, в якому можуть проводитися зустрічі міжнародного рівня. В планах архітектора звести величезну ростральну колону над узбережжям, яка стане справжньою візитівкою міста. Також має з'явитися океанарій з великою кількістю морських мешканців. Та на такий масштабний проєкт потрібні чималі кошти, а це близько півмільярда доларів. Термін його реалізації не менше 10 років. Варто відзначити, що нестабільна ситуація в країні насторожує можливих інвесторів та не дає вже розпочати реалізацію грандіозного проєкту в місті.
Може, знайдуться ще й ті інвестори, які з потужним потенціалом зможуть зайти сьогодні в таку нестабільну Україну, але в досить стабільний Южний, який сьогодні гарантує якісь певні преференції для тих, хто хоче розвивати наше місто.
Що важливо, в разі реалізації проєкту жодних коштів міський бюджет не вкладатиме. Берегоукріплення, очищення прибережних вод та будівництво цілого міжнародного туристичного комплексу відбудеться за кошти інвесторів. Як запевняють посадовці, цими благами користуватимуться не тільки гості, а й мешканці міста.
У Южному може з'явитися ще одне місто-побратим у Європейському Союзі. Минулими вихідними в наше місто прибула делегація із болгарського міста Каварна. Володимир Новацький підписав меморандум про співпрацю. Які пункти увійшли у документ та що він передбачає, знає наша знімальна група.
Гостей українська сторона, як і годиться, зустрічала у кращих традиціях – із короваєм, сіллю та піснею. Останню заспівав хор «Благовість» під керівництвом Володимира Петровського. Ангельські голоси южненських артистів буквально заворожили присутніх. Сюрпризом для болгарської делегації стало виконання гімну її батьківщини «Мила Родина». Меморандум про співробітництво передбачає 8 пунктів. Здебільшого це обмін досвідом та розвиток у різних сферах – економіки, науки, охорони здоров'я, екології, а особливо туризму та культури, в яких Каварна, теж місто на березі Чорного моря, досягла успіху. І це попри те, що населення містечка втричі менше Южного і складає 11,5 тисяч. Проте Каварна навіть змогла закріпити за собою статус рок-столиці через відомі на увесь світ фестивалі, на один з яких вже запрошені южненці.
Но преди всичко в областта на културата и икономическото развитие.
Я зачарована Южним навіть тим, що я побачила протягом одного дня.
Цель у них культурно-экономическое сотрудничество, и им понравилось наше культурно-экономическое развитие, то, что они увидели.
Наша ціль – культурно-економічний розвиток та туризм. Першим кроком ми запросили южненські колективи взяти участь у нашому фестивалі.
Да не забравяме туризма. И они, конечно, не забывают туризм, потому что у них это.
Інші напрямки для співпраці ще будуть розглядатися в майбутньому. Южне має декілька міст-побратимів у Білорусі, Грузії, Угорщині. А Каварна має стати вже другим болгарським містом, з представниками якого Володимир Новацький підписує меморандум про співробітництво. Але це лише своєрідний договір-намір, і очікувати більшого, аніж офіційна зустріч, поки що зарано. Як розповів міський голова, принциповим є залучення до співпраці саме міст з Європейського Союзу. Це дозволить Южному брати участь у різноманітних конкурсах для отримання грантів та залучити серйозних інвесторів.
Сейчас мы уже не рискуем, скажем так, подписывать договор о городах-побратимах, потому что мы их плохо знаем, они нас плохо знают. Они вышли с инициативой на нас, чтобы мы заключили с ними договор о сотрудничестве. Поэтому мы попробуем сотрудничать. Нам нужно поддержки двух городов из Европейского Союза. Я думаю, что если мы найдем точки соприкосновения и с Каварной, поэтому они нам помогут в плане того, чтобы мы работали с Европейским Союзом.
Делегація провела у нашому місті увесь уікенд. Гостям показали місця культурного відпочинку южненців. Зокрема, Петро Кутинець провів екскурсію Палацом культури «Дружба». Окрім того, у суботу, 20 лютого, делегація відвідала театр опери і балету в Одесі.
22 лютого Державна виконавча служба спільно з начальником управління архітектури та юристами намагалися вручити представникам нічного клубу «Острів» документ, який зобов'язує їх звільнити самовільно зайняту земельну ділянку площею 451 квадратний метр. Таке рішення винес господарський суд міста Одеси ще в листопаді минулого року.
Рішенням суду було постановлено, що ПП «Острів» повинна була звільнити самовільно зайняту земельну ділянку, де вони розмістили літній майданчик та навіс. Сьогодні була дата, коли призначена була перевірка факту виконання чи або ж невиконання даного постанови суду. І подальше вже виконавча служба буде приймати відповідних заходів щодо примусити все-таки ПП «Острів» виконати рішення суду.
Літній майданчик з дерев'яним настилом самовільно з'явився біля острову ще наприкінці травня минулого року. На той час ані міліція, ні представники міської ради не змогли завадити появі нахабуди на території кафе «Тераса». Нове місце відпочинку власники острову спорудили без жодних на те дозволів. Крім того, що вони захопили ділянку землі, так ще й не виконали дані раніше зобов'язані перед містом. Волейбольний майданчик згідно домовленості так і не перенесли на інше місце.
Ні, там нічого не було виконано, лише в минулому році ми від них отримали листи про те, що так як зливова каналізація міста не справляється, і так як під час сильних злив йдуть сильні потоки води, які змивають територію, де у нас знаходиться зараз міні-футбольне поле, то вони не бачать доцільності в цьому розміщенні. Але ці листи вони вже написали вже після того, як дане рішення сесії вже було, ну, як всі терміни вийшли на перенесення.
Як розповів Сергій Оришака, власник нічного клубу «Остров» вносить орендну плату лише за ділянку, на якій розташований заклад, а літній майданчик – в безкоштовному користуванні. За непідтвердженою інформацією з наших джерел ми дізналися, що власник нічного клубу збирається продати заклад. 21 лютого у малій залі Палацу культури «Дружба» пройшла традиційна арт-толока. На сцену вийшли виконавці та представили свої твори у різних жанрах. Це й поезія, музика, образотворче мистецтво. Поринула у світ краси й наша знімальна група.
Зустріч зимова, проте настрій вже весняний, і учасники арт-толоки доводили це кожним своїм виступом.
Я думаю, что основной посыл, который сегодня был, перезимовали. Те люди, которые остались дома, ну, пускай пожалеют. Те, которые пришли сюда, немножко отдохнули душой.
Як і завжди, зі сцени лунали поетичні твори. Вже стало доброю традицією для присутніх слухати, які ж почуття заримували южненські поети. У числі тих, хто є постійним гостем вернісажу, Оксана Лукаш. Поетеса зізнається, що у шаленому ритмі життя муза приходить до неї не так часто, як хотілося б. Проте ці візити закінчуються новими чуттєвими рядками.
Поцілуєш мене на світанку, знову вислизнеш в день новий, А сонце, крокуючи ранком, знов викраде образ твій. Розгадаєш мої секрети, не залишиш мені таємниць, а як серце спитає, де ти, наплету йому небилиць.
Надихнути може будь-що, правда? І людина, і якась книжка, якийсь рядок окремої поезії, чиєїсь навіть чужої, а ти собі думаєш, цей образ переосмислюєш, якось його береш для себе. Ну, це не зовсім там літературна крадіжка, ти ж його переосмислюєш, але все одно це десь є такі, ну, як сказати, творчий простір, так, коли ми всі взаємопроникаємо один в одного.
Так званий костяк поціновувачів прекрасного, які приходять послухати інших та показати свої таланти, вже склався. Проте коло поступово розширюється та поповнюється новими учасниками. Володимир потрапив на вернісаж випадково, але нітрохи не пошкодував, що подарував присутнім у залі два своїх виступи. Музикант розповідає, що неабияк хвилювався, адже цей вечір можна було назвати його сольним дебютом.
Честно, очень волновался и как-то пытался справиться с волнением, даже несмотря на то, что маленький зал и как бы не полный, но все равно это люди, они все равно слышат, они оценивают, и каждый как-то свое какое-то, свои мысли к этому подносит, и как бы как поймет, как не поймет, что понравится, что не понравится. Было очень, на самом деле, волнительно, и руки до сих пор даже еще немного дрожат.
Зазвичай гості арт-толоки можуть насолоджуватися картинами, які прикрашають залу. Кожного разу це нові твори. Проте цей вернісаж подарував можливість гостям самим створити картини у, так би мовити, експрес-режимі.
Это попытка научить взрослых неумелых рисовальщиков каким-то азам с помощью границ уже, которые наведены. Но я надеюсь, что они не обиделись, все внесли свои какие-то лепты в старый город и в весенний сад.
Такі зустрічі, хоч і короткі, але вони дають можливість відпочити душею від буденних справ і побачити добрих друзів.
І це остання інформація випуску. Свіже дивіться на нашому каналі у середу 24 лютого. А усі попередні ви можете переглянути на нашому сайті tvmig.com. Дякую, що були з нами. До зустрічі!